Твій мужній погляд, твоя усмішка, твої сильні руки, а твій капелюшок мене взагалі з розуму зводить.
Таня, ти вибачай, але я ж у школі вчуся. І то ж ти говориш, то кримінал, е, ти дивися. Сюда йди! Ти що, хочеш, я тобі зараз клему у голові вправив, чи що? Що ти на мене лопишся? Не лупися на мене.
Та що ти кажеш, їсти тобі вже більше не треба?
Е, не треба, Пасха минула, вже поїться.
Коротше, слухай, мальок. Хоч цей капелюх, на, бери, носи на тиждень. Але я тиждень зустрічаюся з твоєю Таню. По рукам?